Пішли, покажемо господарство. Ознайомимось, щоб були в курсі. Доброго вам зимового, теплого і затишного ранку. На даний час іде сніжок. Погода просто, просто так і шепче, щоб відпочити. Але село є село. Зараз ми покажемо, які в нас мінімальна робота, тому що зараз січень місяць, хазяйство ми трошки поменшали, але дивіться, є те, що є. Запрошую вас усіх познайомитися з нашим господарством. Хочу показати, цей год ми перенесли на цей точок трошки вуликів. І хочу розказати про його трошки. Отут все були зарослі. Тут були чагарники, тут були дерева різні. І бузина, і сливи, і що таке тут не було, і кустарники. Ми його зробили, обробили, вичистили все і перенесли сюди пасіку. Тут у мене буде такі одні лежаки. Тут їх зараз на даний момент 30 штук. Будемо, ось де розробили ще земельку, теж тут було. Сусіди упросили, щоб дали нам це місто. Вони погодилися, дякуємо їм. Тут ось прибрали, зробили все. Усі тонкі ветки ми перенесли вон де далі, як затишок буде. А потім, може, пересічемо їх і будуть вони на опалення. Так що на даному разі у нас тут 30 вуликів, всі лежаки. Поки додавати я їх не буду лежаків, будемо робити ми корпусні із ППС от 10-рамочних. Я покажу цей процес, як ми робимо, буде, деяких буде корпуса нижні гніздові, обв'язка дерев'яна, а наставка буде цельна із екструдера. Зараз ми знаходимося на другому нашому точку, на основному. Отсюда ми переносили всі лежаки туди, що я показував, що ми розділили і перенесли на даний момент, там уже і буде. Ну, поки тут знаходиться десь примерно около 70 штук.
Будемо ще переставляти там, де я показував возле хати, щоб було все красивенько. 26 уліків на 13 рамок поставимо, доваримо прицеп, поставимо на прицеп, буду показувати. Також цей год хочу не тільки робити на рамку Дадан, а й буду на українську рамку робити. У мене ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 уліків на даний момент на українську рамку. Показало себе дуже хорошо, мені понравилось. Зимували в тому году вони в мене на трьох. Всі три вижили, всі три хорошо, і корма дуже багато осталося. Я зробив з їх три отводка. Викачав дуже хорошо меду, понравилось. Ну, це все в процесі, все покажу. Так що пчелки поки зимують, тут в основному сетчаті донья, десь процентов 80. Есть, конечно, и глухі, но в основному сетчаті донья. Так що мені теж воно нравится. Все сухе, все влаги немає. От і зараз така хуртовина, морозчик до 15-17 градусів. Ну це прекрасно. Зимували у мене і в будинку ось в хаті тут не понравилось мені. Ну, у мене зимовника такого немає. А в зимовнику там около 30-35 десь отак отводків, 35 штук отводків, які на весну, я надіюся, що вони перезимують і будуть вони в продажі. От, покажу я вам зараз, де вони знаходяться там. А так, будуть зимувати, будемо дивитися вперед, покажу ще далі, як вони сидять в клубі. Все. Ось де в мене тут сотохранилище, приблизно до 2000 рамок. Ну і так як мені жалко було сам отводки всі, от, ми занесли їх, поставили ось у Київ. Тут вони далі, аж далі йдуть. Це все отводочки. Все вони будуть зимувати так. Тут градусник цепляв, було мінус 4. Так що я думаю, це якраз буде хорошо. Вони і в клубі, одвертали ми трошки, вони були в клубі. Хорошо, все вони себе чувствують, набагато тепліше, ніж там. Все, на этом будемо йти далі. Це у нас приміщення для кроликів. Так що тут, як літом хорошо, воно і затишок, і прохладно. І це все маточне поголов'я. Кролики у нас різних порід. Потім буду розказувати, як кому інтересно. Є і біленькі, отакі красивенькі.
От. Потім розкажу про породу. Також є у нас отакі сіренькі, красивенькі, це все кролички. У нас поділені отакі бункерні кормушки. Це вішаються тут і внутрі сам корм. Стоять поїлочки. От, а в основному це у мене дві такі кормушки. Ну, якби з одної сторони хорошо, з другої сторони, ну, свої нюанси є. Тому поділали ми отакі. Отакі. Ось де кормушечка, знімається вона легенько. Тут корм. Все знаходиться. Зараз поцеплю і підемо далі. Цепляється отак. Поїлочка тут стоїть теж. Закрив і все. І оцеї кормушечки хватає довольно надовго. По мірі того, як вони під'їдають і остається мало, вони починають шкребти. Вже чутно создають звук, що досипайте, ми їсти хочемо. Унизу у них, у цій кормушечці, прокручені дирочки, щоб висипався весь мусор. І тому, як вони цепляються, риють лапками, мусор увесь висипається і остається чистеньке, хороше зерничко. Зараз знаходимося в курятнику. Курей у нас не дуже багато, вони якраз і несеться. Все-таки январь місяць, хорошо несуться. Курочки в сараї вода не замерзає. Ось тепленько, гарненько все. Прекрасно. Це у нас ось обитательниця завжди ласточка прилітає, завжди тут наводить. Всегда-всегда вони тут. Це у нас брудера поділені для бройлера. Ну, зараз немає поки бройлерів. Будемо чуть-чуть пізніше брати. Тут все воно. Ми тут від нуля, ну як, від суточних і до забоя держимо. Буду все показувати, буду розказувати. Все, ходімо. Розкажу далі в сараї. Так як у нас тут був раніше і корови стояли, і свині стояли. Все тут хрюкало і мукало. На даний момент у нас коров немає, така ситуація. Були все, остались одні свині. Ну, на цей рік, звісно, у нас, покажу, таки мало свинок осталося, а так в сараї дуже-дуже тепло, парко відкривали вікно, тому що тут було до 30 штук і таких всяких. Тут у нас сьогодні перенесли, як хуртовина, да все, а ці повинні кролички навести. Перенесли ось до сюди у тепленьке, щоб вони тут хорошо наводили. Для того, щоб наводили, поділали кожному квартирку. У ящичок, де вони наводять. Також у нас десь і тут, і тут вони всі повинні навести, а молодняк для відгодівлі теж поки свиней немає, вони тут бігають у нас. Це ми велику партію продали їх, а це такі підрощені.
Ну що, на даний момент у нас дві хрюшки. Порода П'єтрен і Кантер. Ці дві будуть мамки, поки ще не гуляють, поки ждуть своєї черги. Не хочуть вони хлопчиків, так що будемо їх парувати. Будуть маленькі поросятка, покажемо все і далі, як все це буде происходити. Ну що, ждем следующего видео. Кому интересно, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Ждем ответа, ждем привета. Пишіть, що вам нравится, що хочете побачити. Все, пока.